Ще одне, перепрошую, вон якраз Джазький розказував. Що каже, ну там священники греко-католики сказали, що з Петра і Павла, що оцей, ну, ті хутора, ну туди, біля каплички, ну ті всі, там, де Ярослава Мудрого, і там далі ті, от ті, ну, вулиці, да.
Ну, то не хутора, вулиці. Ну.
Що нема священників, вони не будуть святити е, хати. Хочете будуть.
Кропити. Ну, ясно, так.
То нащо нам такі священники, які не мають часу?
Угу. Ну, я того, що чекала отець Звір, то ще вісімнадцяте-двадцяте ще писало вулиці. Він все і швидко. У нього розписано, все пише, е, ті, е, як то ті, відвідини. Водохресть, якось там відвідини. І пише з вечора, пише, де він буде там по порядку.
Ну і правильно.
Того року нас зразу, бо ми той бік скорше, на другий рік почнуть з того боку.
Слав Фрегатий подивився.
То я так все тішила, що того року скорше, бо то все одно на прузі живеш. Знаєш, то чисто, як то пишуть, як то все поховав, потім думаю, треба скоро повитягувати, бо забуду, де позапихала.
Я був на Волині, ну, позаминулого тижня. Неділя там племінника Валіного тридцять п'ять років і хату свячував.
Mm.
Якраз і вона якраз кажу, що в дорозі, десь була година восьма вечора. Приїхали, прийшов, що там з цим, що в хорі співає з Андрієм, святив хату. Сіли, флешку коньяка всунули.
І вже нікуди не йшов.
І вже ніхто нікуди не спішить. Я, ну, він знає, що я маю бути крайнім.
Ну.
Mm.
Ще кажуть, коли Водохреща, то і парастасу не роблять, бо вони ввечері ходять
Троє. Світлана Михайлівна Григорович і я.
Ні, ну а чого з міської ради такого нема?
Тільки що прийшов Кондратюк і вийшов
Появлення
на роботу, і курити пішов.
його Ігор, да, на, на перекур. Прийшли би, як то каже, наші касири дев'ять десять на роботу, да?
Угу. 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 дев'ять десять.
дев'ять десять.
Якби дев'ять нуль нуль не сиділи, вже не улибалися в вік, і, і, чи, чи менеджери. То як е, е, Чабрук Іра, я виходжу, та вона летить, каже, Михайлівна, там сміттєва машина стала, я не могла її минути, я не могла то така, та все норм.
Е,
То ж розумію ту ситуацію, але я знаю, що і менеджер, знаю, що на касах, ну, типу, всі не прийшли.
так, дивіться, е, я вже потім побачив, що там є телефон, цікава
Доброго дня.
Добрий день.
інформація. У мене є три упаковки
У нас постійно, або, наприклад, світла, нікого не виходить, я маю забезпечити роботу.
тих монет, не з роликів, а одеських.
Все. Що у мене, чи сиджу на компі, кручу, міська рада нема світла, все, пофіг.
Я там фотографії скину, бачили, так? Да?
Нікого нема, серйозно?
Якщо цікаво, то можу подати
Нас не стосується, у нас генератор нон-стоп.
Генератор свій.
Ні, все, бо у них не можуть забезпечити.
програму всі ці упаковки.
Піздуйте в міську раду назад, там сидіть і забезпечте.
Получається скільки?
Ну, люди, хтось приїхав, комусь щось треба.
Нам п'ять, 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 п'ятнадцять тисяч.
Якщо цікаво.
Мене вже вон, е, пишуть мені, спитайся, яка в них група, щоб знати, коли приїхати, щоб всіх не було.
Та то жесть, розумієте? Ну то просто жесть.
Ну то давайте тако, е, зараз я на сесії, закінчиться десь година півгодини.
Так не має бути. Щось робіть для того, щоб ну, кого обходить, що в мене є проблема, правда?
Е, воно в мене на роботі, піду через що, через Укрпошту купую.
Ну, розумієш, якщо на самий Новий рік, перше січня, то ж Василія дев'ята нуль нуль дві баби вже стоять.
Так, то, то просто.
Я заходжу, але саме цікаво, я заходжу і на, і на Різдво в нас є, але коли вже на Святу вечерю, двадцять четвертого, ми вже, я думаю, ну на годину нас зразу попередили, що така то постанова, що військовий стан, ніяких святкових днів нема, а це означає, що на годину скороченого передсвяткового теж нема.
Воно не дуже важко, там виходить десь я брав п'ятнадцять, десь, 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 десь сім з половиною кілограм буде зараз. Хай буде, так? Да? Добре, зараз я вам скину тоді свою карточку. Ну тут можете не переживати, я напечатано бланк.
Я беру на себе відповідальність. Ну теж не закрию в шостій годині банк, і коли ті люди доберуться по селах, дехто по містах, і
Та звісно, та.
Все відправлю.
сьома чи на дев'яту, ну когось.
Треба по-людськи там.
Так, хоча я і так казала, давай тако ділимося, хтось може десь може бути довше, буде, хтось.
То як, як, як